Тому дозвольте мені від імені виконавчого комітету Запорізької міської ради передати вам в першу чергу ключі. Дуже дякую. Передати вам рішення про передачу житлового будинку для тимчасового розміщення дитячого будинку сімейного типу пані Алевтини Душки.
Мама Алевтина Душка та її старший син вперше побачили свій майбутній будинок два місяці тому. Кажуть, одразу зрозуміли – це їхнє.
Я зашла, я
Я зайшла сюди, і я у себе вдома. Отак от. І ми обирали також із своєю прийомною дитиною старшою. Ми приїжджали, дивились, і він мені каже: мам, це наше.
Замок.
Як замок?
Да.
Ну, бачиш, як замок.
Места много.
У травні цього року сім'я Алевтини Душки офіційно стала дитячим будинком сімейного типу. Та вихователями родина була ще до початку Великої війни, протягом п'ятнадцяти років. Раніше жили у Вільнянську. Місяць тому сім'я поповнилася ще трьома дітьми. Вони, каже мама-вихователька, швидко адаптувались і навіть допомагають вже із переїздом.
Да, у меня очень молодцы дети.
Так, діти у мене молодці. Хлопчики особливо трудяшки. Мам, все швидко, що допомагати? Раз-раз, я не встигаю навіть за ними встежити, а вони вже все зробили. Ми просто зараз збираємось переїжджати, вони вже все упаковують. Коли, що будемо пакувати, завжди питають.
Будинок придбали на вторинному ринку за кошти державної субвенції. Його обирали разом профільні департаменти і сама родина. Одним із головних критеріїв була інфраструктура поряд.
У нас була створена місцева комісія, яка працювала у складі всіх департаментів, які можуть бути залучені. І е, нам дали завдання департаменту з управління житлово-комунального господарства, службі у справах дітей при- е, приглянути такий будинок, який би був задовільнив всі потреби дитячого будинку сімейного типу.
У нас все.
Нас все влаштовує абсолютно в будинку. Будинок дуже гарний. Я ж кажу, ми як додому зайшли. Кухня взагалі шикарна, шикарна кухня найголовніше. Ну і дітям все сподобалось, слава Богу.
Клас!
Да, я в таком бы доме только мечтал.
Так бачиш, і мечта твоя сбылась.
Да.
Попри те, що у будинку вже шестеро прийомних дітей, тут є можливість розмістити ще чотирьох. Родина якраз думає над цим, але спершу сім'ї потрібно повністю адаптуватись на новому місці. Загалом у Запоріжжі існує дванадцять дитячих будинків сімейного типу. Частині з них вже придбали житло за рахунок державної субвенції. Надія Пилипенко, Єлизавета Колєснікова, телеканал М Т М.